Можна так я зроблю, ні?
Ти бачиш, як я вже видавала ці прибори отак от тупо. Знаєш, тисячу взмахів крилом метелика.
Страшно.
Трішки страшно.
Руки тремтять.
Будь ласка, водичка для вас. Як це Да-да-да, вибачте.
Ой, я, здається, заважаю.
Робить, типу, там то, це 2 секунди на те, щоб повторитися, ще все тримати в голові. Типу, дуже багато стресу в офіціантів, от реально. Особливо, якщо ти йдеш перший раз. Так, хочу представити вам нашу сьогоднішню страву. Це лаврак, запечений в солі. Ця страва походить із стародавнього Риму і передається із покоління в покоління від узбережжя Франції і аж до Греції. Чим особливий метод приготування цієї страви? Коли риба запікається в солі, то максимально зберігає свій натуральний аромат, смак і соки. До рибки у нас на гарнір буде бейбі ромен з соусом вінегрет і помідори чері трьох кольорів, щоб максимально підкреслити саме свіжий смак риби. І вона, я типу така, <laughs> я щось трясуся, ще риба, я Бог його знає, яка вона. Заміряла неправильно, вона ще все в солі, це все на мене впливає. І я думаю, господи, допоможи, от реально.
А у вас тремтять руки, Гало?
Страшенно.
Трошки тремтять.
<laughs>
Це як перший раз на екзамені.
Так, хух.
І Галина подає нашу рибу.
Будь ласка.
Ой.
Кісточка.
Кісточка.
Тут може бути.
Але це в цій страві це допустимо.
Може бути. Володимир сказав, можна.
У цій страві допускаються кістки. Але у мене інше питання. Покажіть цілу рибу, будь ласка. Чому у вас так багато солі ось тут, всередині риби?
Ми просто під час приготування забули покласти лимон. І ми це зрозуміли через десь 2 хвилини після того, як поставили її в духовку, і вдалося трішки відгорнути уже меренгу і покласти лимон.
Весь сенс цієї страви – утворити з солі міцний натуральний каркас, в якому риба буде готуватись, як у пароварці. Але ви його порушили, і до риби потрапило чимало солі.
І солона, так?
Всередині є забагато солі, котре там не повинно було бути.
Дійсно, це ж не вина офіціанта, це є моя вина, так як виконавця роботи. Було це сталося через мою забудьковість.
Страва дуже пересолена.
Entró a la parte de la barriga.
Розумію, Ектор. Багато кохання. Ну, що сказати? Надо щось сказати, щоб, типу, трішки якось змінити настрій. Ну і сказала.
Que fue, yo
Я з'їв шматок солі, і це зовсім не смішно.
No sé si le toca a mis compañeros.